Стоп! Це все не те. У нас же є своє свято. Наталю, не пасує нам це свято Геловін. Ну, якесь воно не наше, не українське. Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні ми розкажемо вам про наше слов'янське свято, яке святкували з 31 жовтня на 1 листопада.
Про Велесову ніч?
Так, Наталю, ніч величезної сили. Цю ніч розчиняються ворота Нави. Це поєднання сьогодення і минулого.
А я щось чула і про предків.
В цей час прийнято влаштовувати мовчазну вечерю. Під час трапези слід згадувати про своїх предків добре і хороше.
І вони обов'язково нас почують.
Так, як ви будете вшановувати своїх предків, так вони і будуть вас захищати. Але є і застереження цього свята. Перед день не можна позичати гроші, а після заходу сонця витрачатися. А ще кажуть, що можна захистити себе і сім'ю від непроханих гостей на цілий рік, просто посипати сіллю поріг.
А чому саме Велесова ніч? І з ким це пов'язано?
Бог Велес – це опікун худоби та сімейного достатку, це бог врожаю та хліборобства. Лише Богу Велесу дано пізнати сили і таємниці епох сторін різних світів, вищих і нижчих. Він символізує день, коли ці два світи сходяться між собою. Велес – це один з головних язичницьких богів. Його ім'я пов'язане з мистецтвом, музикою і багатством.
Як містично!
Про поширення культу Велеса пов'язані різні топоніми.
Українські села Велесніїв, Волосів, Волосате. На Чернігівщині та на Київщині останні зимові морози називали Власовими або Велесовими. Міфи про Велеса існують навіть в українських казках. Багато казкарів запозичують в своїх персонажів з міфології в негативному форматі. Чому? Бо мало знають про історичні корені цих образів. Первісно язичницькі божества не містили в собі нічого злого, підлого, підступного. Усі вони були спрямовані на єдину мету – допомогти людині вижити в небезпечному світі і продовжити свій рід. З приходом християнства вони почали тлумачитися як нечиста сила, однак українство виявилось дійсно значно гуманнішими до цих образів, а це вже інша історія. Гарного нам святкування!
Нехай лунає українське.